Ем, ем, ем. <laughs> Я не знаю, як починати серію.
Ну, так. Всім привіт, друзі! Ми знову на SkyGrid. Знову з вами.
Е, да, да, да.
Знову.
Ну, короче, всі поняли, що це SkyGrid, ну, тому що цю карту вже всі знають, тут серії вже, навірно, дев'ять у нас. Чи скільки я не рахував. Ну, короче, ми майнкрафтери, оце, оце Саньок, наш е, архітектор, дизайнер, будівельник, просто амбар має сьогодні будувати. Тож давай, погнали, погнали, погнали.
А це, до речі, Давідас, тому... Якщо ви забули, да.
Да, да, от я Давідас, я тут вообще крутий чел, який не понятно, що делає.
Непонятно, що, та ти ж теж багато е, обов'язків виконуєш, тому не, не треба тут.
О, ну я, я, якби ресурси добуваю, це моя основна робота тут.
Не тільки ресурси ти добуваєш, ти он е, побудував, е, добудував город.
Ось що, так виглядає город, який я побудував. Мені він дуже подобається, тому що я на нього стільки часу витратив, щоб знайти таку кількість землі. А як ми всі знаємо, ресурси добувати тут дуже складно. Коротше, я буду добувати кругляк. Мені треба дуже багато кругляку. Я розширю.
Круг.
Я і Саньку добуду кругляк, і, напевно, розширю територію, тому що треба побільше території.
А я роблю ось е, огорожу вікна з паркану, але я не знаю, це виглядає доволі однотонно, тому я чимось його розбавлю. Правда, зараз ще не знаю чим. У мене, в принципі, є акацієвий ласт, плити. Не знаю. Ними трошечки це все розбавлю і дощечками також розбавлю акацієвими, або якимось іншими, не знаю, побачимо. Тільки для початку мені треба закінчити дах будувати.
Коротше, що я подумав ще? Нам треба вдосконалити генератор кругляку, тому що у нас половина кругляка просто згорає в лаві.
Що?
Так, що у нас тут? Ти булижник переплавляєш, ага. А чого ти не користуєшся відрами з лави? У нас одне відро в скрині лежить.
Да, постав на переплав.
Тільки в нього треба лави набрати. Зараз я пішком зганяю. Що, кругляк твій переплавляється.
Ура, ура.
Блін, на що я ушов з дому? Мені ж треба було подивитися в крафтах дещо. Так, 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 так. Не знаю, як зробити цю.
Кого?
Така штука, як називається. Остерігач чи що?
Його в крафтах немає, а на нього, здається, треба кварц. А кварц... Зрозуміло, де знаходиться. Може зараз в пекло згодити. <laughs>
Зараз? Та ні, давай в наступній вже тоді серії.
Ну да, давай ми ще цю серію помучаємося. Пішов я розширяти нашу територію. У нас тут, як видно, такий невеликий кусень, такий здоровецький, я б сказав.
Слушай,
Можна тут розширяти. А у нас тут спавнер зомбі. Прям над нами.
Його надо, його надо прибрати.
А можна і зробити з нього безкінечну ферму зомбі.
Да, що, а що вона нам дасть?
Опит.
Як, в принципі, як варіант.
А ще гнилу плоть можна буде продавати селянам, до речі.
О, до речі, так, як варіант, клас.
Блін, мене так бісить цей рандомний пол, не, ніякої такої одина...
Ні,
Не одина... Не однаковий, короче, блін.
не одинарний однаковий, чувак.
Да. Ну, типа, він з різних блоків зроблений, мене бісить. М'ясник новачок. А якщо йому я принесу сюди його цей, там де він має працювати.
Хто мене б'є? А, зомбі. Йоп. А!
Береза і акація. Як думаєш?
Це для чого?
Хочу зробити невеличкий будиночок, в якому буде працювати селянин. До речі, а можна зробити такий великий торговий комплекс буде потім, щоб збирати в них всіх селян і хай вони там живуть і працюють.
М, до речі, як, як варіант, ідея непогана.
Що цей Київстар від мене хоче?
Да.
Скільки грошей на рахунку, скільки мегабайт залишилось, не треба надсилати запити, просто заходь у мій Київстар. Вся інформація доступна одним дотиком у додатку Мій Київстар.
Спасибо, я, я, не, я не прийду.
І я не прийду.
Задовбав цей Київстар, бере гроші, здирає всі гроші з людей. Офігел. Пам-пам-пам. Коротше, друзяки, що я зараз добудовую дах. Він, зазвичай, звичайно, виглядає не сильно об'ємним. Я ще додам деякі деталі, щоб воно не було, щоб цей каркас не, не виглядав просто каркасом, таким прямим, нудним. Я розбавлю чимось його, додам якийсь полублок і, можливо, сходи також. Його зроблю, щоб воно виглядало просто не квадратами, як зазвичай, ну, блоками.
Коротше, я думаю, як. Перший поверх це у нас буде чисто там, де будуть знаходитися тварини, а другий поверх це вже буде склад, там, де в нас буде їжа, там, де в нас буде м'ясо, овочі, гарбузи і тому подібне. Ну, просто склад складом, там, де буде сіно і туди-сюди. Як оце, знаєте, в селах роблять сіновали, оце у нас другий поверх буде сіновалом і складом одночасно.
Так, я зараз тут вибудовую такий будиночок.
Яка треба земля для того, щоб росла травичка?
Щоб росла травичка, тобі треба блок трави поставити рядом.
Я знаю, яка іменно треба земля, щоб росло. Бо я диви, я поставив землю, можливо, вона не така.
Та ні, має вирости. Не знаю, чи не росте. Одно, друзі, видно будиночок, який я збудував. Такий, знаєш, оцей я будиночок такий, типу, збудував, як на старих версіях оці були, коли ти міг залізти наверх.
Да-да-да, знаю, знаю. Ну, я майже закінчив уже, диви. Виглядає, наче непогано, да?
Так, все непогано. Якогось такого от йому три де об'єму потім додати.
Це є, це я знаю. У нас селян стало набагато більше. Це клас, це через те, що ти розширив територію.
Да, їх тут спавниться і спавниться все більше і більше.
О, все, трава росте, ура!
Знаєш, я тут, напевно, буду трошки так розширювати територію, будувати такі невеличкі будиночки, щоб вони жили тут.
Да, роби так. Це буде дуже-дуже добре.
А потім, знаєш, ці будиночки можна буде об'єднати в одну здорову цю, і, як я казав, зробити тут центр такий.
Робити фортецю, центр.
Торговий центр зробити.
Ре- <laughs> Е, Погано, непогано.
Боже, скільки селян. Тут даже маленькі селяни є вже. Було б добре, щоб ми зробили чи купили десь дзвіницю і поставили сюди в центр, щоб тут село сформувалось. Так, мені треба залізо. Залізо. Де, друзі, залізо? Неізвісно. А, воно під платформою, бачу, є багато.
Кіт ти маму мав?
Мау.
Мав?
Мау.
А брата мав?
Не мав.
Дякую. Я якимсь образом, ламаючи листя, добув паросток дуба.
Ура! Це круто! Ой.
Все, іду саджати. Супер! Клас, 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 клас! Йоу!
Переключаємося на амбар, там де Саньок будує його. Земелька, бачу, росте вже, видно, травичка. А Давід, як завжди, на замках їсть.
Нормально, пойдет.
Так, у мене є п'ять, п'ять цих, п'ять заліза, я добув. Тепер ми робимо воронку.
Ти що робиш?
Е, роблю таку штуку, яка буде собирати кругляк знизу, якщо він буде летіти вниз. Ну він не летить вниз, він або мені в інвентар, або згорає.
А як тоді його зробити правильно?
Найти кварц, зробити спостерігача, і тоді воно буде працювати на всі сто відсотків.
Поняв.
Так, поки освітлюємо спавнер зомбі. Он видно, друзі, на камері даже чуть-чуть краєчком, що я там що-то освітив.
Краєчком ти що то освітив.
Я дивлюсь, типа, TikTok там листаю. Е, якась ферма, типа, із спавнером. Люди пишуть, як добуть спавнер, як добуть. Якісь всі пишуть, на шелкове касання добуть. <laughs> Його ж добути возможно.
Ну, воно, типу, не буде працювати взагалі-то.
Ні, спавнер вообще не зламається.
Я, р- якось можна було ламати, я пам'ятаю.
Який дебіл мене скинув? У мене був стак кругляка. Так, я пішов назад генератор кругляку. О, добуваємо знову стак, тому що мене скинув якась падлюка.
Так, з чого мені зробити е, е, ці, господи, люки? З чого мені зробити люки? Тож закаті, щоб воно було однотонне, чи розбавить чимось?
Тут до акації більше всього підходить. Е... Не знаю. Дуб.
Темний дуб.
Ну, можна і, і світлий дуб.
Ну, світлого нет.
Ну, тоді темний.
Ну, темний так темний.
Ось, друзі, у мене тут уже ось таке відбувається. Я тут питаюсь зробити спавнер зомбі. Я просто тут якусь конструкцію будую. Будемо сюди приходити, з тобою добувати собі опит і не тільки опит. Ось у нас, друзі, вже стоїть компостниця, я отак поставив. Фермер ось у нас один є. Боже, скільки в нас селян, може я цей спавнер чимось закрию, прикрию, щоб він вже не спавнився.
Да, прикрий краще. Ти свинюк уже позаводив?
А?
Ти свинюк уже позаводив?
Ні.
У нас просто на фермі в огорожі вже заспавнились свині. Іди сюди глянь.
<laughs>
Їх і не прийшло. І не прийшло.
Як?
Їх і не прийшлось заводити нікуди. Їх зразу четверо, понімаєш? У нас уже є м'ясо свині.
Будем їх. Щоб їх більше було.
Бля, ну це класно.
Ну нам тільки треба моркву десь знайти, щоб їх розмножувати.
Конечно, конечно.
Є!
Є!
Є, є, є.
Ху-ху-ху-ху-ху.
Якщо ще один випадає, ну це перемога.
Сейчас глянем. Да, есть!
Єсть, єсть, супер, супер просто.
Два паростки. Я їх зразу посаджу.
Все, ми налагоджуємо сферу дерев. Боже, я не вірю, що вже стільки серій пройшло і ми вже так розвились конкретно.
О, це клас, це супер. Я цей амбар буду строїти ще дуже довго, <laughs> тому що я не можу його достроїти.
Ну, це як я будував цю <laughs> ферму пару серій. Поки то добудеш, поки сьо добудеш. Ой, це просто... Це просто капець. Я знову тут, друзі, знову з вами. Зараз ми будемо з вами розширювати, розширяти, будувати. Да. Далі оцю штуку. Треба зробити... А скільки блоків вниз, щоб вони розбивалися? Напевно, п'ятдесят чи, чи тридцять.
Знаю. Мабуть, сорок.
Ну, давай тридцять п'ять, ну так, щоб уже не тобі і не мені.
Давай так.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. А, я задихаюсь.
Для нам треба.
тридцять п'ять. Супер! Я спустив вниз. Ось, друзі, як воно <laughs> виглядає все знизу. Я спустив таку платформу. Тут зараз зроблю собі, щоб я міг будувати. Так, поднімаємося тепер. Поднімаємося. Це мені цього кругляку треба дуже багато. Ідем по три стака кругляка.
Одну
Так, друзяки, я пішов під кругляк, так що такое. Я вас беру з собою, любі друзі. Ось о, чотири стаки кругляку. І треба тут подобувати, поробити все. Спускаємося з вами на низ. Коротше, друзяки, я зробив стовба. Тут курка щось плаває. Такий стовбик. Ага. Тут ми робимо кімнаточку. Треба сюди принести таблички. О. Зараз ми будемо робити так, щоб ці зомбі спавнилися в такої коморки і летіли вниз. Мені треба зробити таблички тут. Тут, коротше, друзяки, ми закриваємо якимось таким пропелером.
Пелером.
Так, друзі, в мене отут така штукенція виходить. Це я роблю для того, щоб сюди залити воду. Вода буде стікати. І зомбі будуть падати вниз. Тут ми зробимо якісь декорації такі три де. Більш. Більш такі три де. Так. Тепер робимо бортик тут. Добре, що є спавнер, тобто не можна, не треба робити яких замудрених таких механізмів, які будуть провокувати, щоб зомбі спавнились, а просто є спавнер. І він спавниться.
Знаєш що?
Що?
Я добув з темного дуба.
Ну, друзі, у нас вже виходить доволі таки велика штукенція. Я потім неї ще якось задекорю. Або Саньок неї задекорить. В принципі, чому б і ні.
М.
Знаєш, що зразу зрозумів?
Що?
Що мені треба заліза багато. На дев'ять воронок.
Ну, тут я тобі, на жаль, нічим не допоможу.
Коротше, друзі, що я побачив? Зомбі все-таки спавняться, якщо тут я зробив отак, і зомбі спавняться. Але мені тепер треба кругляк, щоб це все позакривати тут. От мені цікаво, вони розбиваються там чи ні? Ну, їх немає, вони, походу, розбиваються. Ну, дивись, Саньок, ми або залишаємо цю ферму так, або ми потім піднімемо, щоб добувати опит. Або вона буде просто з гнилої плоті, автоматично. Але можна знайти спавнер скелетів і зробити уже, щоб вона була і автоматична, і, і кості добувала. Ну, типу, екс пі і кості. А, ту, а цю просто так залишить.
Угу, понял.
Бо я не думаю, що зомбі дуже багато ми виб'ємо. Але якщо що, то піднімемо там. Е, у мене закінчився кругляк, тому, друзі, я повернуся, в мене буде кругляк.
Що підійде до оранжевого?
Білий. <laughs> Ну, білий і вже є. Жовтий.
І який жовтий мені блок взяти? Сіно? Шерсть?
Сіно. <laughs>
Типа уже біжуть, падають.
Коротше, друзі, у мене тут одна появилась, яка мене тільки що хотіла скинути.
Одна сука.
О, оно вона, бачите? Оно, я вам даже кружочком виділю. Оно вона. Зараз треба якось цього єбаного придурка. А, не стріляй по мені, сука. Бачите цього скелета, друзі, да, бачите? А зараз я зроблю отак от. І не буде цього скелета вонючого. А, він на наш острів впав. На, все, немає. Так, забудовуємо, друзі, далі. Робимо тут таку коробочку. Як піраміда вона вийде, але нічого такого страшного, думаю.
Закриваємо. Коротше, Саньок, як тобі форма з цього вийшла?
Кого?
Спавнера.
Ой. Вона типа вниз йде, да?
Да, воно прям туди аж вниз іде. Не, ну форма прикольна вийшла. Не, не, не скучна, не скучний квадрат, да?
Да, згоден.
Зараз я сюди ще тих додам парканів. Щоб воно типу як опора була. Чи що? Там знизу мені залишається тільки зробити воронки. Думаю, зараз я швиденько. Це, коротше, цей спавнер виходить як якась інопланетна тарілка. Так, друзі, я з вами тут прощаюсь, бо я йду по залізу. І так, Саньочек, можете розказувати, що ви будуєте, вас видно.
Амбар. Хм, другий поверх амбару. Я роблю другий поверх також з акації, бо тому що інших блоків у мене немає.
Так, у мене. Оце реально печально, коли нема блоків. Особливо для таких, як ми, тих, хто любить будувати. Скільки я там казав, сорок п'ять заліза мені треба, да? Є чотирнадцять заліза вже. І ще залишається двадцять дев'ять. Що ніби.
Ну що, я будую таку... Зараз огороджую, тут в мене буде склад, тобто у нас... Тут у нас буде дуже багато їжі знаходиться. Да, мені треба багато кругляку, я знаю, що я буду робити і як я буду його дороблювати.
Ось.
Все, у мене з'явилася ідея.
Ще б наблюдатель знайти, якщо він тут є.
Вроді були десь, я не пам'ятаю.
Якщо будуть, це буде настільки великий плюс і мінус, і замикання.
Дуже добре.
<laughs>
Плюси, мінуси замикання. Спасибо. Дяка.
двадцять одне, ні, тридцять одне залізо вже. Ой. Хочу відкрити двері, і тут селян виходить, я йому голову зарядив. У нас є тридцять сім заліза вже.
Я вже зробив каркас з паркану, з кругляку обводку таку в вікнах, це і перила зробив. Ну, типу, другий поверх, можна так би мовити, уже в мене майже готовий. Залишилось деякі деталі. І перший поверх просто все в землею за це забудувати, і все. І все готово.
Коротше, друзі, що? сорок п'ять заліза, ось у мене вже є. Тепер мені треба зробити дев'ять воронок. Для цього мені треба дев'ять скринь. Трошки робимо. Так. Е, скриня дев'ять штук є. Ми заповнюємо це. І да, якраз дев'ять воронок. І треба ще зробити скрині, в які воно все буде скидуватися, складуватися. От. Коротше, друзі, що я тут хочу зробити? Я тут зроблю ліфт. І ще один, да, у нас буде ліфт ще один. Це ліфт буде якраз до основи цього йти.
Треба буде стежечку зробити. Сюди ми ставимо просто воронки. Але спершу я його підніму на один цей вверх. І тепер сюди мені треба зробити воронки. Скрині ставимо. Під'єднуємо все до воронок. Так от. Опа, опа і опа. Тут закриваємо.
Залишилось тільки е, доробити там е, віконечко однесеньке і все.
І амбар готовий.
Да.
Коротше, друзі, що? Я зробив що? У нас тут такі плити доставив і, в принципі, вход зробив трошечки краще. Зараз ми доставимо ще сюди, щоб паркан зробити. Щоб якийсь саньок, коли буде спускатися, не упав нікуди. Тут торговець є, що він продає? Він продає паросток берези!
After amazing night.
Шукай смарагди, і то срочно. Нам, нам потрібен паросток берези, це навіть не обговорюється.
Біжу. І скільки, скільки він коштує?
П'ять.
П'ять ізумарагдів?
Да, п'ять.
Єба.
Я йду по буряк. Я знайшов селяна, який продає, який приймає буряк. Ось церковник, а ну стой. Я купляю в нього ще один смарагд за гнилу плоть. І йду до цього, що приймає буряк. І в нас є шість смарагдів.
Фу, єху, клас.
Я ж надіюсь, за цей час цей чувак не ушов. А, ось він, я його бачу. В нас є паросток берези.
Ура, супер, це дуже.
Нарешті. Я можу ще, до речі, купити одну квітку, і потім ми всім костями неї розмножимо. Є оця квітка синя, яка, ну, голубенька, яка на болоті росте, і білий тюльпан.
Бери синю, не знаю.
Давай тоді синій.
Ну, став, да, сюди став, став сюди.
О!
Nice.
Шикарно! Тепер головне, щоб... А, тут жителя б'ють!
Хто?
Зомбі, блін, їх тут багато щось. Откуда вони беруться? А ну дай мені меч свій. От падло, не поділився. <coughs> Ну що ж, друзі, ми зробили в цій серії дуже багато всього. І ферму, і амбар добудували, і навіть у нас є тепер саженець цього паросток берези.
І паросток дуба, і паросток берези, і паросток темного дуба.
Да, а з вами були MainkRYFTERY, я містер Давіда, зі мною.
Саньок.
Це були MainkRYFTERY, і всім до скорих зустрічей і до нової серії. Пока.
Пока-пока.